Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація PastOrPresent. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вчати модуль Hibernate Validator, і сьогодні розберемо анотацію PastOrPresent. І так, PastOrPresent – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення було минулою або теперішньою датою. І для початку давайте ознайомимось із нашим класом Person, це є сутність. Далі I D автогенерація поле I D, first name, second name поля і поле date, гетери і сетери. Над нашим полем date, що є календарем, стоїть анотація PastOrPresent. Давайте перейдемо всередину. І так, ця анотація працює ось таким ось класом. Фактично вони усі є date ом, ну, тобто датою. Добре. Давайте тепер перейдемо в сервіс. Звертаю увагу на дві речі. Перше, те, що у нас створюється Validator Factory. Далі в класі Properties під ключем javax Persistent Validation Factory у нас значення є Validator Factory. Далі, коли ми створюємо Session Factory, в Configuration у нас є метод addProperties, і туди ми передаємо наші properties. Друге, через метод setProperty ключем Hibernate H B M два D D L Auto у нас є значення update, а це означає, що на базі нашої сутності person буде створена таблиця, якщо її немає. В нашому випадку немає, тому вона буде створена, але якщо таблиця вже є і сутність person буде оновлюватись, то і таблиця в базі даних також буде оновлюватись. Добре, давайте зробимо запуск нашої аплікації, подивимось, який запит до бази даних буде створений. І так, create table person, I D, date, first name, second name і primary key у нас є по полю I D. Дивимось в базі даних. Так, таблиця була створена, і ось вона у нас є. Добре. Давайте тепер зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції створюємо клас person і сетимо first name, second name і date. У нас тут метод getCalendar, яким ми передаємо рік, місяць і дату. І він у нас повертає календар. Давайте ознайомимось. І так, календар, і викликається статичний метод getInstance, який повертає календар з теперішньою датою. Далі, в метод set ми передаємо наш рік, місяць і date. Потім повертаємо календар.
І хочу зазначити, що місяць в календарі починається з нуля. Тобто перший місяць є нуль, другий місяць є одиниця. Тобто, коли у нас тут стоїть одинадцять, це означає дванадцятий місяць, тобто грудень. Добре. Далі у сесії викликаємо метод persist і передаємо туди нашого персона. Потім transaction commit і session close. Давайте зробимо запуск і подивимось, який запит до бази даних буде створений. Insert into person, date, first name, second name і ось такі ось значення. Зробимо так. All rows. Супер. Як ви бачите, у нас тут дванадцять, тобто дванадцятий місяць. Як я казав раніше, починається з нуля по одинадцять. Тобто тринадцятий, до речі, є, ой, тут, якщо ми ставимо дванадцять, то він є невалідним. Далі. Можна спробувати пограти з теперішньою датою. До речі, я це робив в відео з анотацією Future or Present. Але тут немає сенсу, тому що якщо вона хоч трошки буде past, то вона і так пройде, тому що у нас past or present. Але можна спробувати зробити, наприклад, future. Ну, явно, у нас зараз двадцять п'ятий рік, в принципі, тридцятий рік точно є невалідним як теперішньою датою, або минулою. Це є точно майбутнє. Давайте подивимось, як відреагує Hibernate Validator на таку дату. Так, помилочка. Що він каже? Must be a date in the past or in the present. Тобто або минулою, або теперішньою. Тобто йому це не підходить, тому що є, вона є майбутньою. Добре. Давайте спробуємо ще один варіант. Це, наприклад, взагалі закоментувати цей рядок. Це означає, що дата не буде встановлена. Тобто значення буде null в полі date. Подивимося, як Hibernate Validator відпрацює, коли в нас немає значення, тобто null. Добре відпрацює, його це повністю задовільняє. Дивимось, є в нас рядок, і дата в нас є null. Добре. Отже, якщо ви хочете, щоб ваша дата була в минулому або в теперішньому, вам треба використовувати анотацію PastOrPresent. І якщо ви перейдете всередину цієї анотації, ви дізнаєтеся, з якими класами, вони є фактично усі датою, ця анотація може працювати. А також Hibernate Validator пропустить, якщо у цього класу, який використовувати цю анотацію PastOrPresent, значення буде null. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.